Третій набір гідравлічний 20 тонн WellKraft вже розміщений одразу в двох металевих кейсах. В першому насос, шланг, гідроциліндр. Зверніть увагу на його розмір. Такий набір дозволяє проводити кузовний ремонт автомобілів будь-якої марки та будь-якої серйозності. Насадки, які є в комплекті, підібрані так, що підходять для самих серйозних пошкоджень. Тобто вони є доволі масивними, великими та виготовлені з кованого металу. Зверніть увагу, що подовжувачі та гідроциліндр між собою мають різьбове з'єднання, що забезпечує надійну фіксацію головок та п'яток та унеможливлюють їх спадання або злітання в процесі роботи, особливо в умовах великих навантажень. Підходить для максимально великих навантажень та серйозних пошкоджень і поставляється одразу у двох металевих кейсах для зручного транспортування. Для консультації, покупки та з будь-яких питань звертайтесь до нас у відділ продажу.